Багато популярних кімнатних рослин цінуються за свої вражаючі розміри, масивні листя та яскраві кольори. Але такий сміливий і помітний вигляд підходить не всім. Якщо ви хочете кімнатну рослину, яка виглядає більш стриманою, але все ще чудовою, то спаржа плюмоза, Asparagus setaceus – чудовий варіант. Незважаючи на ніжний вигляд, ці рослини дивно невибагливі і прості в догляді, якщо розуміти їх природні умови і особливості росту. Дотримуйтесь цих основних правил, щоб ваш папороть залишався пишним і здоровим. Огляд рослини. Тип рослини – кімнатна рослина. Родина – спаржеві, Asparagaceae. Рід – спаржа, Asparagus. Вид – Asparagus setaceus. Рідний регіон – Південна Африка. Освітлення – яскраве розсіяне світло. Висота – 60-90 см. Полив – помірний. Розмноження – поділом, насінням. Шкідники та хвороби – павутинний кліщ, борошнистий червець, коренева гниль. Догляд – низький. Тип ґрунту – добре дренований ґрунт для кімнатних рослин. Що це за рослина? Назва спаржева папороть може вести в оману, оскільки це не справжня папороть. Науково він належить до сімейства спаржевих, Asparagaceae, що робить його родичем їстівної спаржі. Його листя дійсно нагадують папороть тонкі, ніжні і пухнасті, через що його часто порівнюють з адіантумом, венериним волосом. Хоча спаржа плюмоза не така популярна, як інші кімнатні рослини, її довгі стебла та ажурне листя надають колекції унікальний вигляд. До того ж, вона набагато витривалішими багатьох справжніх папоротей. Рідний регіон. Спаржа плюмоза родом з Південної Африки, де вона росте в теплих, вологих, часто прибережних умовах. Вона не переносить сильних холодів, тому в більшості регіонів її вирощують в приміщенні або теплицях. Крім того, в деяких країнах ця рослина вважається інвазивним, воно швидко розростається і може порушувати місцеві екосистеми. Однак в горщику будинку воно не становить загрози. Характеристика. Головна особливість є м'які, перисті листя, які створюють ефект зеленої хмари. На стеблах також є невеликі колючки, що контрастує з ніжним виглядом. На відміну від справжніх папоротей, спаржа плюмоза може цвісти. Її квіти не особливо декоративні, але після них з'являються яскраво-червоні ягоди. Важливо, ягоди отруйні, тому тримайте їх подалі від дітей та домашніх тварин.
Коренева система у цієї рослини бульбова, що дозволяє йому запасати воду і переживати посуху. Це робить його чудовим вибором для тих, хто іноді забуває поливати рослини. Як вирощувати? Незважаючи на ніжний вигляд, догляд за спаржею плюмозою досить простий. Освітлення. У природі ці рослини отримують розсіяне світло через крони дерев. У домашніх умовах ідеально підійде яскравий, але не прямий світло, наприклад, біля східного вікна або південного з легким притіненням. Занадто багато прямого сонця може спалити листя, а нестача світла призведе до витягування стебел і рідкісного листя. Полив. Спаржа плюмоза стійка до посухи завдяки своїм бульб, але це не означає, що її можна зовсім не поливати. Навесні і влітку підтримуйте ґрунт злегка вологою, даючи верхньому шару просохнути між поливами. Взимку полив скоротіть, так як рослина уповільнює зростання. Головне уникати перезволоження. Горщик повинен мати дренажні отвори, а ґрунт добре пропускати воду. Ґрунт. Ключова вимога – хороший дренаж. Підійде стандартний ґрунт для кімнатних рослин з додаванням перліту або кокосового волокна для легкості. Якщо рослина вже росте у відповідному субстраті, використовуйте подібний склад під час пересадки, щоб мінімізувати стрес. Температура і вологість. Ідеальна температура від 18 до 24 градусів. Уникайте протягів і різких перепадів. Вологість краща близько 50%, але рослина витримає і 30%. Якщо повітря занадто сухе, листя можуть почати буріти. Підгодівля. Удобрюйте раз на місяць збалансованим рідким добривом в період активного росту, весна, літо. Взимку підгодівлі не потрібні. Уникайте перегодовування, надлишок добрив може викликати опік коренів. Обрізка та пересадка. Видаляйте пожовклі або сухі листя, щоб стимулювати новий ріст. Якщо рослина занадто розрослася, можна підрізати стебла. Пересаджуйте раз на 2 роки, вибираючи горщик на розмір більше. Якщо коріння заповнили весь обсяг, можна розділити рослина. Розмноження. Найпростіший спосіб поділ куща при пересадці. Розмноження поділом. 1. Обережно вийміть рослину з горщика. 2. Розділіть кореневище на кілька частин. 3. Посадіть кожну частину в окремий горщик зі свіжим ґрунтом. 4. Полийте і поставте в світле місце. Розмноження насінням.
Можна спробувати виростити спаржу плюмозу з насіння, але це довгий процес. Насіння витягують з стиглих ягід і висаджують в легкий ґрунт. Проблеми та рішення. Пожовтіння листя. Зазвичай це ознака перезволоження. Перевірте дренаж і скоротіть полив. Коричневі кінчики. Найчастіше це реакція на сухе повітря. Підвищіть вологість або відсуньте рослину від батарей. Витягування стебел. Недолік світла. Переставте в більш освітлене місце. Бліді листя. Занадто багато прямого сонця. Перемістіть в місце з розсіяним світлом. Часті питання. Це справжня папороть? Ні, це представник сімейства спаржевих. Чи можна тримати на прямому сонці? Тільки ранкове, інакше листя отримають опіки. Чи можна укоренити у воді? Ні, краще розмножувати діленням. Чому жовтіють листя? Швидше за все, через переливу. Укладення. Спаржа плюмоза – відмінний вибір для тих, хто хоче ніжне, але невибаглива рослина. Вона додасть легкості в будь-який інтер'єр.